Здрастуйте, дорогенькі мої дітки і дорослі. Всі нас люблять дивитися, це я знаю. Тому для вас казки не тільки для масіньких зовсім. Ви всі, всі, всі ж навіть маленькі діти, а вони вже дорослі. Все знають, все розуміють. Правда, котику? Ти теж все розумієш. Зараз мовчить, а до того мені муркотав, цих казок понарозказував. Тому сьогодні для вас дивовижна казка, я її дуже люблю. Вона така і страшна, і смішна одночасно. Називається «Солдат і смерть». Служив солдат у царя двадцять п'ять років. І вийшла йому повна відставка. Цар дав солдату на дорогу стару шинелю і три копійки грошей. Ну, і відпустив додому. Іде солдат і думає, куди ж мені мандрувати? Додому. Хто там лишився в мене вдома? Хто там мене пам'ятає? Ні родичів, ні родини. Десь треба мені йти шукати, де на старості років якась служба, де жити маю. Вийшов із міста та й чимчикує по дорозі, марширує. Коли назустріч троє старців ідуть. Хто такі старці, знаєте, да? Це ходять та просять, подайте нам милостиньку, та й такі попалися. Троє стареньких, благеньких, обірваних, служиві солдати, дай нам милостиньку, дай. Ну, солдат подумав, ну що ж я дам? Взяв копійку, витяг, віддав. Ну, ж тільки три копійки, дві лишилося. Іде далі. Трохи пройшов, знов старці, ну, троє. Служивий, дай милостиньку. Ну, жалко йому вже й другу копійку дав, одна лишилася. Ще трохи пройшов, знову троє старців. Служивий, дай милостиньку. Каже, ну, в мене ж, ну що, остання копійка, віддав. А вони кажуть, нам мало, що ж, дай ще нам щось. Солдат подумав, ну я ще собі якось зароблю, скинув з себе шинелю і віддає їм. А старці їй кажуть, а, солдатику, бач, який ти, останнього не пожалів, себе зняв. За це проси у нас, що хочеш, будь-яке три бажання ми тобі виконаємо. Хе, солдат подумав, ну, що в світі не буває, може, правда щось таке? Ну, каже, перше бажання, хочу, щоб як полізу у праву кишеню, то щоб у мене там срібний грошик лежав завжди. Буде, сказали старці. Друге бажання, каже солдат, як полізу у ліву кишеню, щоб у мене там люлька була, та ще й тютюном набита, та припалена, щоб зразу можна було курити. Буде, сказали старці. Ну, а третє, думає солдат, що ж таке попросити? А дайте мені таку торбу, щоб що не захоче, щоб в ту торбу й попадало. На, старці зняли з себе торбу, на, забирай. Взяв солдат, іде та й сміється. Ну, дурний я, дурний. Все роздав, що було, і стару торбу отримав. А ну лишень перевірив, що, чи правда, чи ні. Сягнув до правої кишені. А, а там срібний грошик лежить. Ти ви не збрехали? До лівої кишені. А там люлька тютюном набита, та ще й куриця. Е-е, думає солдат, це вже так. Ще торбу перевірив. Коли це, дивиться, качки летять. Він торбу розшпорнув, а ну в торбу. Качки е-е, і в торбу залетіли.
Уже солдат радий, вже в нього щось є. Дійшов солдат до великого міста. Та й думає, куди ж мені йти? Зайду я в шинок та й послухаю, що люди говорять, може, там якусь службу знайду. А люди тільки про те розказують, що пан Потоцький побудував собі великий палац, та ще й залізом накрив на два поверхи. Боже, яке багатство! Тільки що <clears throat> жити там не можна, бо в тому палаці чорти з'явилися. Кожну ніч прилазять і хто там не ночує, на шмаття розривають. Еге, подумав солдат, оце вже службочка для мене. Зібрався та йде прямо до пана Потоцького. Прийшов, постукав: пане Потоцький, я до тебе. Той виглядає, каву п'є. Що ти хочеш? Я, каже, солдат, служив у царя двадцять п'ять років, що хреста залізного маю нагороду, на службу до тебе прошусь. А що ти, каже, вмієш? А я із твого палацу чортів вижену. Ну, каже Потоцький, це така справа дуже важна. А що ти за це просиш? А що, каже солдат, хочу у вас залишитись на службі при кухні. Добре, каже пан, пан Потоцький, давай. Пішов солдат ночувати до того палацу. Торбинку собі під голову вклав та й лежить. Коли це? Опівночі. Підлога лусь репнула. І вилазить з-під підлоги чорт із пазурями сталевими. І тільки до солдата поліз. А солдат торбинку, ну торбинку, чорт торбинку і загув. Солдат зав'язав, палицю взяв і тою палицею чорта. Давай в тій торбині лушпарити, аж дрантя летить. Той спершу кричав, погрозував, а далі проситися почав. Пусти, пусти, солдатику, втечу, більше ніколи сюди не появлюся і всім закажу. Гляди, каже солдат, щоб так і було. Того часу у палаці чорти перевелися. Ну, пан Потоцький слово дотримав. Служив солдат у нього при кухні. Їв, скільки хотів, спав, скільки міг. Ніхто його до роботи не силував. Тільки раз в рік, на Різдво, коли пани в гості приїжджали, стояв на воротях, ворота відчиняв і гроші в кишеню складував. А як настала пора солдату помирати, то він помер. Ну, пан Потоцький виявився людиною чесною, зробив так, як солдат просив. Поховав його, а з ним його торбинку і люльку поклав. Солдат очі відкриває, а він на тому світі. Е, ходив, блудив солдат і прийшов прямо до пекла. А там чорти в казанах грішників шкварять, дим стоїть, полум'я червоне. Солдат каже, хлопці, у вас тут тютюн є? Є, кажуть чорти, а люльку палити можна? А можна, лишаюся у вас. Кілочків понабивав, свою амуніцію розвішав, сидить. Коли це пробігає той чорт, якого солдат бив. Побачив його, каже, братики, тікаємо, зараз нас солдат бити буде. Чорти брррр, з пекла вискочили, двері зачинили. Страшно назад до солдата забігати. А холодно їм. Кажу, солдатику, а виходь до нас. Е, ні, каже солдат, я тут посижу, мені добре.
Стали думати чорти, як його звідти вигнати. Придумали. Обідрали з одного чорта шкіру, зробили барабан. Давай в той барабан бити. Солдат почув, о, в поход, в поход, зібрав амуніцію, вийшов з пекла, чорти назад бррр, забігли, ворота зачинили, солдата не пускають. Ех, зліве, піду я від вас, каже солдат. Пішов далі, бачить драбина. Виліз по тій драбині на саме небо, а там святий Петро дожидається з ключами. Де це ти ходиш? Я тебе тут на варті залишу, ворота в рай охороняти. Ну, діло знайоме, солдат. Шаблю на плече і марширує. Коли це іде старенька бабуня з косою, сама смерть. Побачила солдата, каже, служивий, пусти мене до Бога на доклад. Спитаю, що на землі робити. Е, ні, каже солдат, я піду сам запитаю. Почекайте тут. Пішов до Бога, каже, ваше високородіє, смерть прийшла. Питає, що на землі робити. Бог каже, ну, що робити? Хай цілий рік тільки старих людей морить. Добре, каже солдат. Іде та думає, старі люди, десь там, може, в мене брати, сестри лишилися, хай ще поживуть. Знаєш, каже матушка, сказав Бог, щоб ти старі дуби гризла. Як так, каже смерть. А так, іди. Пішла смерть, ніхто на землі не помирає, тільки старі дуби сохнуть. Рік минув, знов смерть іде на доклад. Знов солдат її зупиняє. Стій, бабусю, ти куди? До Бога, вже в неї зуби такі викришились на тих дубах. Спитаю, що на землі робити. Що робити, каже солдат. Піду спитаю, сам почекай. Приходить знов. Ваше високородіє, смерть прийшла. Питає, що на землі робити. Що робити, каже Бог. Ну, хай вже тепер середніх людей бере. Солдат іде, думає, може, в мене там племінники лишилися, хай ще поживуть. Знаєш, матушка, сказав Бог, щоб ти середні дуби гризла. Як так, каже смерть, я ж голодна. Ні, ні, іди. Пішла смерть. Знов ніхто не помирає, тільки дерева сохнуть. Рік минув, смерть така вже нещасна, як чесниця стала. Приходить, пусти, служивий до Бога на доклад. Почекай, бабуся, я сам спитаю. Прийшов, ваше високородіє. Смерть прийшла, питає, що на землі робити. Ну що, каже Бог, старих морила, середніх морила, ну хай тепер молодих. Іде солдат, думає, молоді. Молоді хай ще поживуть. А знаєш, бабусю, сказав Бог, щоб ти кущі гризла. Тепер тобі геть зовсім добре. <laughs> Заплакала, смерть пішла, знов ніхто не помирає. Смерть за рік така маленька, як чесниця стала. Та через рік прийшла, солдат її не побачив. Маленька, проскочила прямо до Бога. Каже, Божечку, що ж ти мене голодом мориш? Я, каже, ти ж старих морила, середніх, молодих. А, каже, я дуби гризла, та соснами закушувала, та кущі. А, каже Бог, то це тебе солдат обманув. Біжи ж його покарай, убий його. Смерть каже, як же я уб'ю, він уже мертвий. Ну, Бог каже, ну то я його оживлю, а потім. Дивиться солдат, а він на землі. Молодий, красивий. Коли це до нього смерть з косою біжить. Та солдат торбинку розшвирнув. Ану торбинку! Смерть торбинкою загула. <laughs> І зав'язав і в болото викинув. З того часу по світі молодий солдат ходить та Україну захищає. Вам казочка, мені бублички в'язочка. Та пишіть мені на адресу, чи сподобалась моя казочка, як мого котика звати. До побачення.